Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вчитися на чужих помилках грамотно говорити. Пропоную зараз послухати політика Нестора Шуфрича і виявити типовий мовний покруч. Отож, уважно дивіться і слухайте.
Нестор Іванович, це означає, що одразу мають уже зараз виводити війська з вулиць, правильно?
І я хочу висловити. Я вибачаюсь. Ні.
Мовний негаразд, гадаю, нескладно було помітити, хоча б тому, що від політика ви почули лише два слова «вибачаюсь» і «ні». Послухайте, «вибачаюсь» означає «вибачаю себе». А й справді нелогічно, коли людина сама себе вибачає. Запам'ятайте, «сі» колись означало себе. Оте «сі», що в кінці дієслів. Порівняйте мити себе – митися, одягати себе – одягатися, вибачати себе – вибачатися. Отож, уникайте слова «вибачаюся». Арсенал етикетних формул вибачення в нашій мові багатий. Ось ці золоті слова. Вибачте, пробачте, прошу вибачення, прошу пробачення, даруйте і перепрошую. Насамкінець лише додам, що вживаючи правильні етикетні формули, ви виявляєте повагу до своїх співрозмовників.